Спонсор показу «Гемафонд».
Вітаю! Це «Сімейний лікар». Сьогодні ми продовжуємо розмову про те, для чого батьки зберігають пуповинну кров немовляти. Але про те, для чого необхідно зберігати навіть саму пуповину, сьогодні розкаже наш експерт. Скажіть, будь ласка, а чи є можливість в вашому банку зберігання не тільки пуповинної крові, а й самої пуповини? І з якою метою?
Да, конечно, мы первый украинский банк, который начал сохранять пуповину, она содержит немножко другие клетки, поэтому она интересна, особенно для лечения там различных ожогов, травм. И, в принципе, потенциально это как раз тот материал, который можно использовать для выращивания органов там, или клапанов.
Навіть штучної кожи, да?
Да, кожи, клапанов, трахеи и все остальное.
Угу.
То есть она может быть источником именно вот этих клеточек, которые быстро растут, размножаются и превращаются в другие клетки. И у нас, кстати, есть преимущество перед иностранными даже банками, то, что мы сохраняем пуповину в трех вариантах. То есть это и переработанная ткань, для того, чтобы быстро извлечь клетки, это и цельные кусочки пуповины, и отдельно мы сохраняем еще сосуды пуповины, которые содержат немножко еще другой вид клеток, это эндотелиальные клетки.
Цікаво.
То есть теоретически в будущем их можно применять для восстановления именно сосудов.
Нагадайте, будь ласка, нашим глядачам, при яких хворобах, при яких патологіях необхідна саме пуповинна кров?
Пуповинна кров, стовбурові клітини з неї в основному використовуються в онкогематології. Це є хвороби крові, це є системні захворювання крові, а також для відновлення імунітету. Цих захворювань можна назвати дуже багато. На сьогоднішній день відомо понад 120 хвороб, які лікуються завдяки пуповинній крові. Пуповина так само дає можливість для лікування і відновлення. Вона містить трошки інші стовбурові клітини, які використовуються для регенеративної медицини. Відновлення після інсультів, інфарктів, відновлення шкірних покривів при опіковій хворобі, а також навіть в побудові деяких органів і тканин.
Який критичний момент для прийняття вагітною рішення про збирання пуповинної крові?
Запізно буває тільки після пологів.
Зрозуміло.
Але зазвичай рішення про збір пуповинної крові, про її збереження варто прийняти до 32-ї неділі. А банки роблять в такому терміні знижки, на руки видається сумка, адже всім відомо, що пологи – це той процес, який запланувати неможливо. Він коли захоче відбутися, він тоді відбудеться. Відповідно, жінка, яка буде на руках мати і договір, який вона підписала з компанією, і всі необхідні матеріали для забору пуповинної крові, вона буде себе відчувати спокійно і знати, що де б не відбулися пологи, вона має все необхідне для того, щоб це зробити. Після пологів вона викликає консультанта, логістичну службу, яка забере цей зразочок і доставить його до банку.
Відповідно, чим раніше, тим краще варіант.
Ну і сам забор цієї крові не викликає у лікаря, який проводить роди, да, ускладнення.
Які лікарі працюють згідно наказів Міністерства охорони здоров'я. Міністерством розроблений протокол, який чітко регламентує кожні дії лікаря, буквально посекундно.
Ви можете продемонструвати нашим глядачам, як саме збирається пуповинна кров?
Спонсор показу «Гемафонд».
Всі ці процедури мають робитися в стерильних рукавичках. Обробили пуповину. Перетискаємо пуповину в місці приблизно 8-10 см до дитинки, наклали зажим, відсікли пуповину. Дитина викладається на груди матері, лікар-акушер-гінеколог обробляє пуповину на відстані приблизно 10 см розчином йоду 5%, а також 70% розчином спирту. Після цього він проводить пункцію в найбільшу судину пуповини, це є вена. Швидко в місці, де було оброблено, простерилізовано. Після того, як був зроблений прокол, сама ємність має поміститися на рівень нижче. І як ви бачите, кров сама ламінарною течією спускається в ємність для збору. Забір забирає буквально до 5 хвилин. Ми будемо поступово бачити, як кров в пуповині зникає, судини спадаються. Якщо ж нам потрібно зібрати пупковий канатик, нам необхідно ту ділянку пуповини, яка була не оброблена, яка не контактувала з спиртом, в місцях планового розрізу протирається спиртом з одного, з другого боку і відрізається стерильними ножницями. Цей канатик поміщається в спеціальну пробірку для подальшого збереження і забору. Варто зазначити, що обов'язково маркування ємності. Тут потрібно вказати прізвище, ім'я по батькові донора, матері, яка здавала цю кров, дату і час забору, лікувальну установу, а також лікаря чи акушерку, яка проводила даний забір. Це обов'язково для того, щоб жодного не було сумніву, чий це зразочок, кому він належить.
Які найчастіші запитання вагітних, або їх побоювання, або їх страхи?
Ну, найчастіше, чи це не боляче? Мушу завірити, це абсолютно не боляче, тому що тканина пуповини, і саме в яку робиться пункція, не має ніякого відношення до жінки, не має рецепторів больових. Відповідно, ця процедура абсолютно безпечна і безболісна для жінки. Ця процедура так само безпечна і для дитини, тому що дитина на момент забору вже відділена. Їх також цікавить, наскільки надійне зберігання. Банки на даний момент абсолютно надійні. Кріосховище в них Не викликають жодних сумнівів. Збереження матеріалу проходить в рідкому азоті. Для цього не потрібно ні електроенергії, для цього не потрібно ні якихось додаткових умов. Бояться також за використання, але ми почули, що банки співпрацюють і з європейськими банками. І на території України також є лікарі, які використовують і активно лікують стовбуровими клітинами. Хочеться сказати, потрібно, щоб жінки чули про це. Потрібно, щоб вони знали про цю можливість зберегти.
Ну, зрозуміло, що ця пуповинна кров підходить для лікування самої дитини. Яким ще родичам може ця кров бути в нагоді?
Вона підходить 100% для тої дитини, в якої вона була зібрана, а також близько 25% для братів, сестер, а також їхніх батьків. Якщо мова йде про пуповину, то вона на собі не містить антигенів, і тканини, клітини пуповини можна буде культивувати і потім пересадити найближчим родичам. Тобто це практично 100% і брати, сестри, це і батьки, а можливо навіть і бабусі, дідусі. Тому збереження і пуповини, і пуповинної крові в комплексі набагато ефективніше.
Про необхідність скринінгу на гепатити в нашій рубриці «Лабораторія здоров'я».
Спонсор показу – медична лабораторія «Діла». Віруси гепатиту можуть жити і розмножуватися лише в клітинах печінки і потрапляють в організм здорової людини через прямий або опосередкований контакт з інфікованим. За даними ВООЗ, в Україні вірусним гепатитом інфікована кожна 12-та людина.
В группы риска могут попадать люди различных возрастов. Это те, кому часто требуется переливание крови. Это беременные, делающие пирсинги, татуировки, маникюр и другие процедуры, связанные с травмированием кожи. Потребители инъекционных наркотиков, имеющие многочисленных сексуальных партнеров, члены семей и сексуальные партнеры людей, которые инфицированы уже гепатитом В или С. Инфицироваться вирусными гепатитами можно непосредственно находясь в социуме. Если мы будем говорить о гепатите А, то здесь путь передачи так называемый бытовой. Что касается гепатита В и С, зачастую он передается через половые контакты, незащищенные половые контакты. И по данным статистики этот путь превалирует над остальными. Если мы будем говорить о так называемых трансмиссивных гепатитах, гепатит G, дельта, TTV, там путь передачи через кровь. Необходимо проводить исследования на вирусы гепатита в случаях, когда кто-либо по той или иной причине попадает в группу, где высока вероятность заражения гепатитом.
«Діла» – перша незалежна медична лабораторія в Україні. Її засновано 1998 року. Девіз компанії – ми сприяємо формуванню і розвитку культури лабораторної діагностики України заради кожної людини. А це означає перемогти хворобу на її ранній стадії. У людей з сильним імунітетом вірусний гепатит проявляється гостро і швидко, тому його легко розпізнати і призначити адекватне лікування.
Якщо імунітет ослаблений, хвороба може роками протікати без симптомів і перейти в хронічну форму, яка має небезпечні для життя ускладнення.
К ранним симптомам заболевания гепатитом относятся следующие. Это повышенная утомляемость, это слабость в состоянии покоя, это тяжесть и боль в правом подреберье, возможно, горечь во рту, тошнота. Если мы будем говорить о вирусе гепатита С, его называют ласковым убийцей, потому как длительный период времени он бессимптомно находится в кровотоке у пациента. И зачастую диагностируется тогда, когда уже есть серьезные осложнения. Осложнения в виде цирроза печени или же рака печени.
Компанія «Діла» першою в Україні запровадила систему менеджменту якістю, що відповідає міжнародним стандартам ISO 9001:2008 та ISO 15189:2012. Регулярно бере участь в міжнародних системах оцінки якості і щодня здійснює моніторинг виробничих процесів за системами, сертифікованими у США та Великобританії. У разі раннього виявлення та правильного лікування в 40-60% випадків вірусний гепатит можна повністю вилікувати. Для ранньої діагностики та щоб хвороба не встигла перейти в хронічну, найбільш небезпечну форму, лікарі також рекомендують раз на рік робити печінкові проби, лабораторні аналізи крові, які оцінюють функції печінки.
Целесообразно проводить исследования не ранее 6 недель от момента возможного инфицирования, так как в противном случае исследование может быть неинформативным. Исследование проводится строго натощак. Желательно, чтобы промежуток между приемами пищи до взятия крови составлял не менее 8 часов. Сок, чай, кофе, тем более с сахаром, не допускаются. Можно пить воду.
Лабораторія «Діла» єдина в Україні має власний кол-центр, в якому працюють професійні медики, тож пацієнти можуть розраховувати і на якісну інформаційну підтримку. «Діла» бере участь у соціальних проєктах разом з провідними фармкомпаніями світу, щоб зробити свої послуги доступнішими для всіх верств населення. Спонсор показу – медична лабораторія «Діла».
А які перспективи взагалі розвитку збереження біоматеріалів людей?
При всех достижениях она довольно-таки молодая наука, да, и очень много говорят и про то, что да, можно, одни говорят, что вообще сохранять ничего не стоит, потому что можно из взрослой клетки, да, сделать ее стволовой, но на самом деле, чем больше ты сохранишь по молодости, тем дешевле и быстрее ты получишь просто качественное лечение, когда ты уже будешь в возрасте там, после 60-70 лет.
Ну, може, мрії якісь?
Очень интересно пишет Parents Guide, это самый крупнейший портал для банков пуповинной крови американский. Он пишет, что вероятность использования человека до 70 лет собственной пуповинной крови 1 к 200. То есть каждый 200-й обязательно воспользуется своей кровью для лечения какого-то заболевания. Понятное дело, что если мы говорим о детях до 17 лет, если эти дети здоровые, они родились в нормальной семье, да, то вероятность их очень минимальна, и слава богу.
То есть это все-таки нужно рассматривать не только как вопрос страховки, но и как подарок. Просто уникальный подарок, бесценный, который нельзя повторить.
От, а якщо в мене вдома лежить шматочок тої пуповини, з якою я народився, ну вона вже, звісно, суха. Чи можу я її якось використати?
Я не знаю, в Украине очень много, кстати, различных там таких забобонов, можно так сказать, да. То есть я знаю, пуповину под дерево, да, традиции.
Традиції.
Ее закапывают под дерево, потом дерево растет, ребенок может обнять, получить силу, все остальное можно.
У меня просто в кульочке лежить.
Вот какая у вас мама запасливая. Это она была, наверное, родоначальник сохранения пуповины в Украине, можно так сказать.
Вона передбачила.
Да. Но вообще и в Индии, я знаю, перетирают иногда пуповину там готовят. Но мы не будем это рекомендовать, мы все-таки. <laughs>
Який найменший об'єм крові пуповини є сенс зберігати?
І чим більше крові ми зберемо, тим краще. Її не буває забагато, але їй інколи не вистачає для лікування різних захворювань. Зокрема, при лейкозі ми одноразово можемо використати всю збережену пуповинну кров, і нам буде навіть замало. Ми змушені будемо шукати додаткові джерела стовбурових клітин. Якщо мова йде про інші захворювання, то ми можемо той запас, який зібраний, розділити на декілька ін'єкцій, на декілька введень. А загалом рекомендують збирати не менше 30 мл. Але зі свого досвіду мушу сказати, що цілком реально в більшості випадків збирати 80, 100, а навіть 120. У мене була одна пацієнтка, яка збирала кров для лікування старшої дитини, і ми з нею обумовили те, що пуповина буде пересічена відразу після народження дитинки і максимально все буде зібрано. Ми для неї зібрали понад 150 мл пуповинної крові. Мушу сказати, що дитина, яка народилася, зараз почуває себе дуже добре. Це для тих, хто боїться здавати пуповинну кров. Вона не хворіє, щоб не наврочити.
Щоб не наврочити, да?
Вона не хворіє, вона себе гарно почуває, але ми маємо величезний запас стовбурових клітин для лікування старшої дитини. І я дуже надіюсь, що найближчим часом ми проведемо це лікування, вони чи поїдуть за кордон, чи тут на Україні пролікуються, і дитинка буде почувати себе значно краще.
Дякую за цікаву розмову. На все добре.
Спонсор показу «Гемафонд».